Сьогодні вітаємо нашу гордість і найцінніше багатство України – всіх її військовослужбовців. Ви – наші захисники, надія і опора. Ви хранителі спокою та мирного неба над головою.
У світле свято України, у День Збройних Сил, всі бажаєм від душі ми, щоб солдат щасливо жив.
Щоб не знав біди та горя, щоб спокійно вночі спав, автомат свій та патрони ніколи не діставав.
Воїне, лицарю славний, ти зброю тримаєш в руках, щоб на нашу країну-державу злий не зазіхнув ворог.
Будь мужній і будь достойний, ти слави своїх батьків, відважний вкраїнський воїне, нащадку славних віків.
Немає більш благородної місії, ніж захист свого народу, рідної землі. Служба в лавах української армії для вас – це не просто професія, це найвища честь покликання. Тож прийміть щирі вітання. Із Днем З С У!